В селі організація. В селі була така організація, <clears throat> як "Дрібна ощадність". То є по типу Райфайзенки. <clears throat> У селі село розділили по 10 хатках, знаєте. І на кожну десятихатку молодий хлопець, якого завдання було кожну неділю піти і зібрати дрібні ощадності. От. Гроші не мали, яйця давали або гроші давали. І той брав кошик, розумієте, йшов, збирав ті яйця, збирав гроші, яйця приніс в кооператив, продав, от, зробив відомість, скільки хто здав, от, приніс і здав в ту дрібну ощадність. Кожному там вівся особистий рахунок і кожному записували, мав, скажімо, золотого, здав на 10 копійок, вже золотий 10. Той мав вже 10 золотих. От. Він прийшов вже забрати їх, бо вже йому треба було. Далі. Ото я казав, що як треба було комусь купити корову, чи то, чи погоріла хата. От, то він приходив у ту дрібну ощадність, позичав ті гроші. Гроші давали безпроцентно.